Всім привіт! Сьогодні хочемо розказати про деякі новинки, які у мене з'явилися. Ми – це я і Максим, який знаходиться за камерою, тому якщо почуєте його голос, будете знати, чиї то коментарі. Одразу переходимо до справи. Я вам хочу показати, це моя система водонагрівна, відомий всім Jetboil Zip, там є різні моделі, інтегрована система з радіатором, з усім іншим. Вона малесенька. І зазвичай в походи ми беремо ось такі штучки. Можемо на вагах поставити і показати, що важить вона 357 грамів. Наші ваги не супер точні, тут можуть бути, там можна поставити, наступного разу буде на грам більше чи на грам менше, тож майте на увазі. От у мене з'явився інший пальничок, відомий, мабуть, теж багатьом, це brs 3000T. Китайський бренд. У таких пальничків є свої недоліки, але переваги ви можете вже самі побачити. Це мініатюрний пальничок, який фактично не займає ніякого місця, майже нічого не важить. Заявлено, що він важить 25 грамів. Ну, давайте одразу перевіримо. 27. Я ще вдома важив, був 26, ну 27-26 грамів. При тому, що він ще продається от з таким малесеньким чохольчиком. Теж я дивився відгуки, що чехольчик рветься, але це вже дрібниці. Може, і не всім він потрібен. Окрім його ваги і компактності, одною з його переваг є, звичайно, і ціна. Він значно дешевший. Якість, якщо так подивитися візуально, ну, може, не найтоповіша, але все компенсується його ціною, вагою. В принципі, заявлено, що він також енергозаощадливий, економить газ і так далі. Хоча попередньо я так подивився відгуки, що все ж таки він боїться вітру і, по ідеї, ось ці системи вони виграють по ефективності. І це не просто так. Тут, бачите, і кожушок такий у нього, і радіатор, все там, кришечка, все продумано для того, щоб він використовував мінімум газу. Власне, ми в своїх походах не готуємо їжу в казанках якихось, тому нам достатньо просто кип'ятити воду. Тому ми зараз проведемо невеличкий експеримент і спробуємо закип'ятити воду ось цим пальничком і порівняємо з джетбойлом. Як буде відрізнятися час і скільки газу піде в одному випадку і в іншому. Ми, звичайно, будемо кип'ятити однаковий об'єм води. У мене є ось горнятко 400 мл. Пізніше я собі куплю, можливо, титанову якусь кружку, теж приблизно такого об'єму, може трошки більше, щоб вона була ще легша і щоб комплект для кип'ятіння води От в даному випадку ми можемо порівняти. Це ось нам потрібна кружка і нам потрібен пальничок. Це 138 грамів показує в порівнянні з 357. Не захищений від вітру цей пальник, тому я ще взяв такий захист від вітру. Він теж дуже легесенький. Можливо, хотілося б, щоб він був більший, але, наскільки ви знаєте, ми ж по легкохідству виступаємо, тому я взяв мінімальний, і якщо його буде не вистачати, ми будемо підставляти якісь камінчики там і так далі. Може, він і не завжди буде потрібний. Але зараз ми спеціально залізли на гору для того, щоб проекспериментувати в максимально таких наближених умовах до реальних. Тут є невеличкий вітерець. Ну і, власне, ось цей вітрозахист, він важить 89 грамів. Тобто, якщо ми його ще додамо до цього нашого комплекту, буде вже 227, що не набагато менше, ніж Jetboil.
Ну, джетбойлу, до речі, теж треба інколи вітрозахист. Джетбойли, вони теж не супер вітрозахищені.
Якщо ми це все ж таки не будемо брати, вітрозахист можна городити із того, що ви там знайдете, каріматики, там, да, в наметі і так далі.
Можна в наметі.
Тобто це можна, в принципі, при бажанні не брати. І плюс титанова чашка буде ще теж легше все ж таки, ніж ось ця. Тому в цілому комплект однозначно буде легшим. Ну і показую ще вам газ. Зараз важить 268 грамів, щоб ми зафіксували, скільки газу у нас піде на нагрівання води. Почнемо, мабуть, от, власне, з BRS. До речі, цей китайський бренд створений двома братами, і я прочитав, що це означає, як ти думаєш, що означає BRS?
Бразерс.
Brothers. Цей бренд, він спеціалізується в цілому на пальниках, є у них, здається, посуд, кухонне якесь приладдя. Пальники у них абсолютно різні. І це, звичайно, найменший пальник в їх лінійці, можливо, навіть найлегший в світі. Я не знаю, може є, ти не чув ще про легші пальники?
Не знаю.
А є у них і твердопаливні, там з піддувом, і є і мультипаливні пальники, звичайні газові, ну, ціла купа. У мене на чашці є мітки, тому ми дуже чітко набираємо рівно 400. Чому 400? Ми їмо зазвичай суху їжу, сублімати. І є такі страви, як, наприклад, пюрешечка. Хто в темі, той знає, що <laughs> їй потрібно дуже багато води. Це, звичайно, випадок, коли у вас невелика компанія, тому що якщо ви хочете поставити сюди величезну якусь кастрюлю, то вона буде дуже довго кипіти і невідомо взагалі, чи закипить.
В характеристиках десь вказано, яка потужність цього пальника? В кіловатах.
1,94, майже 2 кіловата.
А у зіпа в цього, в джетбойлівського.
А оце я не пам'ятаю. <laughs>
Ну нічого, він тоді отут зробить вставочку і напише, яка потужність у зіпа.
Так, і ще вказано, що витрата газу становить 13 грамів на 1 літр.
А скільки задекларовано в зіпа грамів?
Теж не знаю.
Нічого, він теж вставить.
Ми теж це вставимо. Ще ми з Максимом порахували, тут вказано, що 1 літр цей пальник має закип'ятити за 5 хвилин і 20 секунд.
На хлопський розум у нас виходить, що 400 мл має закипіти за...
2 хвилини і 8 секунд. Ми десь так порахували.
Так, але це на хлопський розум.
Вітрозахист готую, тому що вітерець все ж таки трошечки піднімається. От бачите, про що я казав, що в даному випадку наш вітрозахист він не захищає <laughs> полум'я, тому що він занадто маленький. Так, секундомер пішов. Полум'я абсолютно не видно, тому я навіть не знаю, як його відрегулювати. Як бачите, наш експеримент, він не ідеально чистий і підготовлений. Ну, але
Ну, якби що маємо, те маємо.
від подачі газу теж багато що впливає. Його може бути або занадто багато, і буде розхід неефективний, або занадто мало. І от я просто не бачу, яке полум'я, щоб якось регулювати цей момент. Дивись сюди, в це я щас, коли ми можемо сказати, що воно вже Все.
Да, це вже закипіло. Я вважаю, що це закипіло.
Ну, до речі, бачиш, як впливає?
Да, дуже, дуже сильно впливає. Да, воно би вже...
Прибираєш і перестає кипіти.
На 6 хвилин, ну, 20 секунд.
6 хвилин 20 секунд. Дуже впливає вітер. Я думаю, що ми можемо ще потім провести в повністю ізольованому від вітру приміщенні і побачити різницю.
Звичайно. Якщо от користуватися на відкритому повітрі і без вітрозахисту, то я думаю, ми би ще досі кип'ятили би.
Так. Можливо, знову ж таки, якщо ви там ходите по колибам, в колибі десь можна сховатись від вітру і це якби на столі там закип'ятити, то буде краще. Ми зараз ще заміряємо, скільки на це пішло газу. Ще один нюанс: пальничок дуже сильно нагрівається, і так одразу його відкрутити від балону треба почекати, коротше, щоб він все ж таки трошечки схолонув. Сам виконаний з титану, і мідь тут ще використовується частково. Отак от перше використання пальника пройшло. Міряємо, скільки газу у нас зникло за це кип'ятіння води. Було 268, стало 268 грамів. Насправді час він не настільки важливий, скільки економія газу, тому що в поході почекати 3 хвилини чи 7, то вже не така велика проблема. А от якщо буде газ просто палитися неймовірно, то це вага, яку треба з собою тягати. А тепер ще один експеримент в повністю захищеному від вітру приміщенні.
4 хвилини 10 секунд. І знову ми втратили 8 грамів газу для кип'ятіння 400 мл. Набираю ті самі 400 грамів. Там є свої мітки в Jetboil, але щоб ми вже для повної точності, я наберу в чашку і потім перелью. А! Оп. Викручуємо на повну і запускаємо. Ховаю від вітру. Дивись, кипить. 1 хвилина 57 секунд.
А 1 хвилина 57 секунд було.
Грубо кажучи, майже 2 хвилини. Отже, ми фіксуємо, що Jetboil, інтегрована система, не просто так вартує своїх грошей.
Інтегровано.
Чому вона значно дорожча, чому вона займає більше ваги, тому що, власне, вона робить це дуже швидко. І все ж таки, як я і сказав, головне, скільки вона нам газу зекономила, ми зараз побачимо.
Так, побачимо.
Так. Часу вона зекономила нам декілька хвилин, він зжер 5-6 грамів.
Десь
Економія 1-2 грами. Ось такий у нас результат. Отже, короткі висновки з нашого, можливо, не суперточного експерименту, але якщо ви робили подібні заміри, можете поділитися своїми результатами в коментарях, порівняємо. Але якщо вважати, що наш експеримент все ж таки більш-менш точний, то виходить, що на один день походу ми порахували, нам приблизно кожному треба 1,5 літра води закип'ятити, щоб поснідати, щоб пообідати і повечеряти. Для цього пальник брс використає з запасом, 30 грамів десь. Jetboil використає 19 грамів, тобто економить 11 грамів. Враховуючи це, ми розуміємо, що на похід зазвичай ми ходимо там на 4 дні, наприклад, на одну людину з запасом треба 120 грамів. Тобто на двох нам, в принципі, вистачить ось цього на 250-грамового балону або там 230, в принципі, якраз має вистачити. Якщо йти одному, то 100 грамів теж, в принципі, може вистачити на 4 дні, бо ми рахували, знову ж таки, так, округлювали з запасом. Щоб окупилась ось ця економія газу, це мають бути, справді довгі походи. Можливо, від 10 днів і більше, тоді Jetboil буде вигравати економію газу. Все, що до, все ж таки буде легше нести ось цей пальничок. І ми ще враховуємо те, що використовуючи пальник, ви використовуєте чашку, з якої можете пити. А от коли ви використовуєте Jetboil, вам ще треба нести додаткову чашку, тому що з Jetboil ви пити не можете. Хоча Можливо, ви можете, <laughs> але ми не п'ємо. Вага буде менша, якщо використовувати цей пальничок, але менше зручностей, це однозначно. Треба більше переживати за вітер, треба довше чекати кип'ятіння води. І ще, якби для мене важливий момент, ну, об'єм все ж таки значно менший. Тобто Jetboil засунути в рюкзак, ну як ти не хочеш, це ось така от велика кастрюлька. Чашку, в яку ти закидуєш цей пальничок і ще пхаєш всякого-всякого добра туди всередину, воно займає значно менше місця. І це теж одна з переваг. Ще сьогодні хочу вам показати свій новий мультитул. У мене є два мультитула, один велосипедний, ось такий величезний, це чисто для велосипедних поїздок з ключами різними. Є Victorinox, хоча Настя каже, що це її мультитул, ну насправді так і є, який я носив з собою в походи. Але ну там таке більше, знаєте, штопори, там таке, хоча там є пилочка, яку ми один раз використовували в поході. Ми рухаємося до легкохідства, і я ось собі такий взяв мультитул, малесенький, спеціально. Я розумію, що є краще, є дорожче, не про те зараз річ, а я просто покажу, який є ще варіант. Це китайський бренд Roxon, який з 2009 року існує, і з 2017 року вони випускають ще й мультитули. У них є лінійка ножів, є для кемпінгу якісь теж прибори. І чому я вибрав саме цей мультитул, саме конкретно цю модель, у них їх теж є велика різноманіття. Ну, по-перше, вага, так, давайте я вам зараз покажу, скільки він важить. Здається, заявлено, що 130 грамів. 126, можливо, 130 має бути в чохлі. Чехол теж, якби, по бажанню можна брати. О, ні, в чехлі 141. Ну, значить, 126 грамів ми вважаємо сам мультитул. Я не впевнений, що я буду брати з собою чохол, хоч у нього тут є спеціальне кріплення, яке можна вішати на ремінь, щоб у тебе було під рукою, але у нас же тут рюкзаки з поясами, які якби все одно будуть перекривати, він тут буде давити. Тому навряд чи я його буду брати, хоча в чиїхось випадках просто у вас на ремені він лежить під рукою, це може бути зручно. На шлейку рюкзака можна.
На шлейку рюкзака можна якось придумати, і він якби завжди на quick access, тому що шлейка рюкзака фактично у тебе.
Ну, я скоріш кину в кишеньку на шлейці рюкзака, яка теж у мене є.
Ну от, власне.
Показую, який функціонал є у цього мультитула. По-різному кажуть, то 10, то 12 функцій, давайте рахувати разом. Ну, перше, що є в мультитулах зазвичай в усіх, це Плоскогубці. Тут теж рахувати, дивлячись як, тому що тут заявлено, що це, по-перше, круглогубці тонкі, потім звичайні плоскогубці, це вже типа 2. Потім, як це називається інструмент, який можна, ну такі типа кусачки.
Кусачки. Ну, дроторіза тут я не бачу.
Це вважається як три інструменти у нас. Ну, плоскогубці можуть тобі взагалі в походах колись знадоблялися. Це якщо щось зламається, щось, можливо, десь в рюкзаку чи в одягу, можливо, десь щось, якусь проволоку там підкрутити.
Ну
Ну, може бути. Особливо в зимових походах, там, де є якісь, типу, снігоступи, отака от штука.
та-та-та-та-та, там можна.
Ось таким чином можна відкрити наступний блок. Тут у нас пінцет, якось кліща витягнути, жало чи якусь занозу, так, можна видірнути волосся з носу, якщо воно вам заважає, наприклад. Викрутка. Це викрутка Philips, ну така типу хрестова, хоча вона не хрестова, вона пласка, але має викручувати. Малесенькі ножички, якими можна щось підрізати. Звичайно, не ногті, скоріш за все, просто щось десь якусь тканину трошечки відрізати зручніше.
Щось відрізати.
Тому що, в принципі, я таки собі думаю, а що можна різати ножицями, що не можна відрізати ножем? Ну, можливо, в деяких випадках дійсно якусь тканину от буде зручно.
Це коли щось тобі рівно треба відрізати прямо, то тоді так.
Да, коли дуже важливо не просто відрізати, а відрізати красиво. Найголовніше, із-за чого я взяв саме цю модель мультитула, це ось така штучка.
Зверніть увагу.
Дивіться, опа, раз, два. І ми маємо кусачки для ногтів. Я користуюсь тільки кусачками для ногтів, я не вмію відрізати ногті ножицями чи чимось ще. І завжди їх беру, якщо мова йде про довгий похід, і я розумію, що, скоріш за все, ногті відростуть, їх треба буде відрізати. Тому я завжди беру собі кусачки, і тепер вони у мене будуть в мультитулі. Я вже вдома пробував, зараз не буду показувати, у мене <laughs> всі підстрижені. Я пробував, відрізають нормально. І для того, щоб потім ще було комфортно, тут є така невеличка пилочка, можна ось так от шик-шик-шик-шик ногті собі підшліфувати.
Покажи ще раз пілотку, не побачу.
Ось вона, ця пилочка, і залишки моїх ногтів на ній.
Угу.
До речі, можемо одразу помітити, тут є невеличка лінійка, не знаю, для чого вона може знадобитись. Єдине, що тут якось неправильно написано, починається з одиниці, треба, щоб було 0, 1, 2, 3. Тут ще є лінійка в дюймах. Тут якраз правильно, бачиш, тут 0, 1. Кільце, за яке можна почепити собі на брелок, якщо ви по місту ходите з мультитулом, можна сюди ось якось зачепити, і буде у вас з ключами. Один із головних інструментів мультитула, відкрити його можна однією рукою, ось так от, тобто якщо у вас там одна рука чимось зайнята, і закрити можна однією рукою, і відкрити можна однією рукою. Маленький ножичок, ну, доволі гострий. З цього боку є ще ось такий інструментарій. Тут вже треба мати ногті, щоб його дістати ось таким от чином. Тут у нас є ще одна викрутка.
І спеціальне, треба ізоляцію знімати, так.
А, ізоляцію знімати. Ізоляцію знімати. В поході прям я такий думаю, що б мені б ізоляцію зняти?
Де б зняти ізоляцію, так. Є ось таке, не знаю, шило, можливо, це може знадобитись, наприклад, у вас телефон заглючив, треба сім-карту дістати, і ви такі, а, я не взяв свою цю тикалку. А ось вона тут є, і можна...
Братан, а що робить, якщо в тебе є сім?
Також є ще малесенька викрутка, якщо там якийсь, не знаю, годинник, можливо, до речі, просто відкривачка. Тут теж є якась гостра частина, невідомо для чого. Відкривачка, пляшечку можна, якщо ви вже закінчили свій похід, зайшли в магазин, взяли собі півчанського вмазати, чи там лимонад якийсь, <laughs> то от ви можете відкрити цією відкривалочкою. Наскільки я розумію, це все. Ви рахували? Уважно рахували, скільки тут інструменту?
Він напише в коментарях, скільки інструментів.
Так. Тож, такий мультитульчик я тепер буду брати з собою в похід. Він важить трошечки більше, ніж той, який я брав з собою раніше Victorinox, але я ж кажу, тут, мені здається, більше інструментів, які мені можуть знадобитися. Як я і сказав, є абсолютно різні моделі, різних розмірів, і я під відео залишу посилання на цю модель, посилання на пальничок, який ми з вами протестували. Можете зайти, подивитися на ціни, обрати собі щось ще інше. До речі, заявлено, що гарантія на цей мультитул 10 років. Я в своїх відео про походи буду користуватися ось цими речами, і якщо що, буду показувати, як воно все працює. І якщо я десь зламаю цей мультитул об щось, я вам обов'язково покажу. І потім <laughs> подивимося, як працює гарантія і як пальник насправді в поході себе показує. Тож слідкуйте за моїми відео, за нашими походами, які, сподіваємося, ось знову починається новий сезон. Сподіваюсь, русня не завадить нам продовжувати ходити в гори і споглядати наші чудові Карпати. Якщо у вас ще залишились якісь питання, то залишайте їх в коментарях, пишіть свої враження, можливо, у вас є свій досвід використання. Я впевнений, що такий пальник є вже у багатьох, і ви ним вже користувались, тож пишіть, що треба ще знати про нього. Ну і побачимося в наступних відео. Бувайте!